Як правильно закласти екструдер при заливанні бетону в ґрунт без опалубки? Це коли в траншею лиють бетон. Гарне питання чому? Тому що щоб він не всплив, його не вирвало, не вирвало, не вспучило, не роздерло, не розсунуло, треба ряд моментів витримати. По-перше, рівненько-рівненько копнути, щоб зріз траншеї, краєчок був з опалубкою в одну пряму. По-друге, треба в ідеалі виконати спочатку опалубку на траншею висячу. А це може зробити майстер з досвідом, тому що це ой, як не просто зробити, щоб не завалити туди в арматуру це все. Як я виконую? Да, це, звісно, не дебенько було би. Там, де нижче поверхні ґрунту, так от такий цвях сто п'ятдесят в глимей забиваєш, а зверху кріпиш до опалубки чимось, щоб екструдер не всплив, бо коли насосом ввалиш, воно вспливе. Взагалі, насправді це не так просто. Хтось напише коментар, ми просто легко робимо. Колеги, ви просто легко робите це, бо ви набили руку. Коли це робиш перший раз, це такий напряг. Ну,